Чудові слова ми вже сьогодні почули і багато, і, власне кажучи, я тільки підведу короткий підсумок того, що було вже сказано, і ми завершимо це служіння молитвою. Але тим не менше, давайте відкриємо Євангеліє від Луки, сьомий розділ. Прошу, будь ласка, відкрийте сьомий розділ, і ми прочитаємо з одинадцятого по шістнадцятий вірші. Наступного дня пішов він у місто, зване Наїн, і йшло за ним доволі учнів його і багато народу. Коли наблизився до міських воріт, аж ось винесено мертвого сина єдиного матері своєї, вона ж була вдова, і багато народу з міста було з нею. І, побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, приступивши, приторкнувся до домовини, процесія зупинилась, і промовив Ісус: «Юначе, тобі кажу, встань». І сів мертвий, і почав говорити, і віддав Ісус його матері його. Охопив страх усіх, і прославляли вони Бога, кажучи: «Пророк великий явився між нами, і навідав Бог людей своїх». Брати і сестри, я хотів би буквально декілька думок підкреслити із цієї історії, з цієї події, яка трапилася в житті нашого Господа Ісуса Христа. Так трапилося, що одного разу він підійшов до міста Наїн, і з ним було багато учнів, багато народу. І ось жінка, вдова, втратила свого єдиного сина. Це біда, це горе, це біль. І написано одне цікаве слово, цікава фраза. Ісус змилосердився. Змилосердився. Ця історія дуже гарно показує нам із вами принципи того, як ми маємо служити. Принципи служіння. І переді мною, по суті, багато на цю тематику і говорилося, але я продовжу. Принципи служіння. Якщо ми хочемо бути служителями для нашого Господа, і коли я кажу служителями, я маю на увазі абсолютно кожен із нас має від Господа якесь дарування, яким ми можемо послужити і принести плід для Царства Божого. І як нам послужити цим даром, який Бог дарував для нас? Брати мої сестри, життя наше, коли іде, часом Щось, чим ми працюємо, чи ті таланти, які в нас є, щось може десь змінюватися, перетікати в другу форму. Але, по суті, кожен із нас має щось таке внутрі себе, що йому, власне кажучи, подобається, і цим самим ви можете послужити Господу. Я пригадую, колись розмовляв з одним, в мене є один товариш, він є пастором, і в свій час він закінчив медичне училище і працював на швидкій допомозі в лікарні, працював. І коли він працював на швидкій допомозі і приїжджав до хворого, він робив те, що повинен був зробити, а потім каже, але я знаю Бога. І я можу вам розповісти трошки іще про Бога. І якщо ви не проти, я в церкві проповідую, я в церкві служу. Якщо ви не проти, то я помолюся за того, чи то дитину, чи то старша людина. Немає значення. Я помолюся за ту людину. У нього була робота, і в нього було служіння. Ці речі можна абсолютно поєднувати, те, що у вас є в серці, чим ви можете послужити, той талант, та здібність ваша, чим ви можете послужити, ви можете цим служити і приносити для Бога багато плоду. Багато плоду приносити для Бога. Перед цим, що я прочитав, є одна історія, яка розповідає, що Ісус Христос одного разу прийшов до Генісаретського озера або до Галилейського, і коли Він підійшов туди, якраз до берега пристали рибалки. І вони нічого не піймали, хоча працювали цілу ніч, але вони нічого не піймали. Ісус попросився, бо багато людей вони тіснили, і йому потрібно було сісти в човен, відпливти трошки, щоб до них звертатися і до них говорити. І це був човен, якщо ви пригадуєте, Симона. І він попросився в цей човен, і Симон дав йому цей човен. І він відплив трошки на, на певну відстань і говорив до людей. І після того, коли вже він сказав те, що хотів сказати для людей, він зробив цікаву річ. Він звертається до Симона і каже: а тепер відпливи на глибину, закиньте свої сіті і зловіть рибу. І каже Симон йому, вчителю, знаєш, ми цілу ніч працювали, ми професійно працюємо, ми професійні рибаки, ми знаємо, що таке є риба, а що таке немає риби. Ми це знаємо, ми цими е, поняттями володіємо, але по слову Твоєму ми зробимо. І коли він закинув ту сітку, і почали вони витягувати, і виявилося, що там дуже багато риби, стільки, що сітка не витримувала, оця рибацька сітка не витримувала. І Петро зрозумів. Написано, що вони навіть злякалися. Він зрозумів щось для себе одну річ. Хіба рибак боїться риби, щоб йому лякатися риби? Він не боїться риби. Ви думаєте, що рибак, який все життя професійно працює, ніколи не бачив багато риби, як впіймала е, його сітка? Звичайно, він бачив. Але те, що було тоді, стільки риби, він розумів, природньо так бути не може. Більше того, підплила ще одна лодка, вони навантажили дві лодки, і Біблія каже, аж вони майже тонули, стільки було риби. І він говорить, це неможливо. Це Бог, це Бог. Брати мої сестри, але що трапилося? Трапилося ось що. Чим міг послужити Петро в той час? У нього був один шанс для Господа дати свою лодку. І коли він дав для Господа свою лодку, в кінцевому результаті те, чим він послужив для Бога, Бог почав благословляти. Брати мої сестри, у нас є здібності. І коли ми з вами послужимо для Бога тими здібностями, які ми маємо, то Бог надалі буде по-особливому це благословляти. Це принесе і нам благословіння, і людям, які з нами благословіння, і прибуток в тому числі це так само принесе. Але є три речі, які супроводжували справи, які робив Господь. Справи милосердя, які робив Господь, або його мотивація. Перше, Біблія говорить, що вже я зауважив, він змилосердився. Тобто, коли Ісус побачив цю вдову, а ви знаєте, що Господь по-особливому відносився до знедолених, до вдовиць і до, до людей, які потребували допомоги. Він по-особливому до цих відносився. Це для нас із вами хороший і потужний приклад. Ми, як ті, хто увірували в Господа, покликані, ми кажемо, як змінити людей, які живуть навколо нас. А як їх можна змінити? Брати мої сестри, один із важливих елементів, як ми можемо змінити мислення, як ми можемо змінити відношення до Бога людей, це стати тою людиною, через яку Господь буде відповідати на потреби вашого ближнього.
яка буде милосердною до того, щоби відповідати на потреби ближнього. Дорогі мої любі брати і сестри, саме так вчинив Ісус Христос, коли Він побачив цю вдовицю, яка втратила останнього або єдиного свого сина, Він змилосердився. Це має бути частиною нашого серця. Все, що роблено з неправильною мотивацією, з неправильною віддачею, не буде мати того результату, який ми з вами, напевно, очікуємо. Ісус Христос завжди, коли робив добрі справи, написано, Він змилосердився. Тому в першу чергу ми маємо бачити цю біль людей, які живуть навколо нас. І хай в нашому серці проявляється милосердя до цих людей. Чого? Бо ми будемо щиро робити те, що ми робимо, а як не кажіть. А коли ми робимо щиро, люди це відчувають і люди це бачать. Він змилосердився. І ось коли ви бачите потребу, яка є у тих людей, які живуть навколо нас, то друге, що зробив Ісус Христос, Він підійшов і Він доторкнувся. По суті, Він порушив закон. По суті, Він порушив закон. Він не повинен був доторкатися, інакше він стає яким? Нечистим. По суті, він порушив закон. Але він прийшов, приніс Євангелію нове розуміння, бо він сам був Богом. Він доторкнувся. Недостатньо змилосердитися. Недостатньо. Ми можемо дивитися на людей і дивитися, як вони живуть в своїх проблемах, і бути до них милосердними. Але це милосердя на якусь хвилинку, якісь емоції нас захватили, ми милосердні, відійшли, відвели погляд свій, перестали бути милосердними і так далі. Знаєте, будучи милосердними, ми не можемо служити кожен одним і тим самим, бо ми маємо різні дарування. І лікар, побачивши людину, він, змилосердившись, в першу чергу буде думати, як допомогти цій людині саме свого, виходячи профілю, правда? Із свого профілю. Інший із своїх талантів, із своїх здібностей. Третій, знову ж таки, із своїх здібностей. Бог не покликав нас робити те, чого ми не вміємо, хоча інколи нам це приходиться, але Бог покликав те, що ви вмієте.
Те, що є в вашому серці, те, що ви можете. І каже, наступний крок, це був крок, коли Ісус доторкнувся. Давайте, брати і сестри, ми із вами научимось доторкатися до проблем людей, які живуть навколо нас. Тобто, коли ми з вами виконуємо дві оці перші, бо два, два цих перших пункти, про які я назвав, то виявиться третій пункт. А третій пункт виявляється слава Божа. Слава Божа виявляється так, як і тут проявилася слава Божа. Звичайно, чи всіх, хто помирав, Ісус воскресив? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Є закони, які Богом оприділені, і навіть тих, кого Ісус воскресив, чи інші люди, які воскресли, про яких ми читаємо в Біблії, чи навіть в наш час є деякі свідчення, коли Бог воскресав людей, вони рано чи пізно все одно відходять. І є закон, ми його переступити не можемо. Але в цьому моменті чомусь Ісус особливу увагу звернув на цю жінку, і ото, що Він змилосердився, дало поштовх тій дії, яку Він вчинив. Брати мої сестри, у кожного із нас є якийсь талант, є яка-то здібність. І цією здібністю доторкніться до проблеми іншої людини. І таким чином проявимо або дозволимо в життя цій людині прийти і проявитися славі Божій. Славі Божій. Хтось скаже, коли я бачу бідну людину, якій я хотів би допомогти, але я не можу, бо в мене там недостатньо якихось матеріальних засобів. Брати мої сестри, але в вашому серці, якщо є любов, якщо є милосердя до цієї людини, інколи слова вартують більше, ніж щось інше. Інколи проста, звичайна підтримка вартує набагато більше. Я навіть не підозрював, як воно вартує багато. Інколи проходять роки, і підходить людина і каже, ви мене пам'ятаєте? І незручно казати, що ні, я реально не пам'ятаю. Каже, ну, може, я не знаю, може. Але тоді, тоді, колись ви сказали мені ось такі слова, я до цих пір пам'ятаю, вони мені сильно допомогли. І я думаю, що багатьох із нас такі речі трапляються в житті. Ви навіть не підозрювали, ви навіть не думали про це, ви забули і людину навіть не пам'ятаєте. Але ті декілька слів, коли ми змилосердилися і сказали точно в душу цієї людини, Вони принесли свій плід. І ця людина приходить, і вона залишається все життя вам вдячною, якщо навіть і не так, то ми ж робимо заради нашого Господа. Заради нашого Господа. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, знаєте, церква Божа, ми з вами покликані не для того, щоб просто створити собі комфортні умови. Ну, ось ми зібралися сьогодні на це місце. І кожен із нас, ось тут присутніх, очікує гарно, щоб послужили нам, гарно поспівали, щоб гарну проповідь сказали, гарну постанову зробили. І ми вийдемо звідси задоволені. Сьогодні мені догодили. Але це не є ціль, брати мої сестри, це не є ціль. Навіть якби тут не було кому співати, і ми, не вміючи співати, співали так, як можемо, ми співаємо, щоб Бога прославити. Навіть якщо би проповідники просто прочитали тексти Слова Божого і не давали ніякого тлумачення, чи не проповідували тематичної проповіді. Але Слово Боже може проникати в наш розум. Наша з вами ціль ось тут зібратися – це для того, щоб просто разом від серця поклонитися нашому Богові. Другорідна ціль або другорядна ціль – це, звичайно, наші потреби, це нужди наші, які ми приносимо перед Боже лице. Це стовідсотково, звичайно, так воно має бути. Для того існує церква, щоб ми взаємодіяли, підтримували, молились і благословляли один одного. Але перша ціль – це прийти поклонитися Богу. Прийти і Богу поклонитися. І якщо я йду, щоб Богу поклонитися, то в будь-якому випадку спільності з братами і сестрами, мені подібними, я поклонюся Богові, і це так приємно, і це так добре, і не має значення навіть, що там відбулося, як відбулося, більш-менш професійно і тому подібне. Але найбільше наше служіння із вами, і найбільше наше покликання із вами – це не тут, а це за межами. Ось там ми проявляємо християнський характер. Ось там ми проявляємо милосердя. Ось там ми проявляємо наші доторки до тих чи інших потреб людей. Ось там ми проявляємо. Брати мої сестри, це щось подібне, як ніби Бог нас прийняв до себе на роботу і каже щиро, давай разом будемо служити, бо плата, яку я обіцяю, найвища плата.
яка тільки може бути, це плата вічного життя і блаженства з нашим Господом Ісусом Христом. І тому ми з вами, як церква, покликані бути більше там, з тими людьми, які мають потребу дати відповіді. Хтось скаже, чи зможу я дати сто відсотків відповіді? Знаєте, навіть якщо я не можу дати сто відсотків відповіді на ту чи іншу потребу, і навіть якщо ви знаєте все Писання і маєте спільність з Богом, ідеальну спільність з Богом, дозвольте, я вас трошки розчарую, будуть питання і моменти, на які ви не знатимете, що сказати. Не знатимете, що сказати. Бо є інколи Бог працює з людиною так чи інакше, і в нього є час для всього. Час для всього. І ви не знатимете, що сказати. Але там, де я знаю, і стільки, скільки я можу, стільки я послужу. Ось реальне моє служіння. Ось реальне моє служіння. І це найбільше служіння, яке буде оцінюватися нашим Господом Ісусом Христом. Це найбільше служіння. Знаєте, Ісус Христос, Він подорожував з одного місця в друге. Був час, особливо вже перед завершенням свого служіння на землі, Він більше часу присвячував, щоби проводити з учнями. Але до того Він дуже багато подорожував. І найбільше, що очікували люди і що Він робив, Він намагався відповісти на потреби тих людей. Чи всіх в Ізраїлі він оздоровив? Ну, швидше всього, ні. Чи всіх він, всім він допоміг? Ну, швидше всього, ні, бо фізично, напевно, це було нереально. Але він робив стільки, скільки він міг. Хоча ми розуміємо, що міг він набагато більше, ніж ми з вами. Можливо, разом взяті. Брати мої сестри, Ісус Христос показав цей прекрасний приклад. Навіть коли ми з вами присутні тут на цьому місці і маємо потребу в тім, щоб Бог доторкнувся до нашого життя, до нашої долі, до нашого здоров'я, оздоровив нас і таке далі, таке інше. Але знаєте, що саме цікаво, Що справді в житті Ісуса Христа були моменти, коли Він так само потребував, щоб хтось йому послужив. І багато таких моментів були. Один із критичних моментів – це в Гефсиманському саду, як ви пригадуєте, коли він молився і очікував, що його так само підтримають. Але учні поснули тоді. Вони були зморені і вони заснули. Но тим не менше, маючи потребу, щоб хтось йому послужив, він ніколи не забував служити самому. Це цікава деталь, правда? Він ніколи не забував. Брати мої сестри, є цікава річ. Коли ви починаєте торкатися до життя інших людей, Бог ваш човен починає наповнювати рибою. Має на увазі благословінням. Бог починає наповнювати ваш човен благословінням. І ви починаєте бачити чудо Боже в своєму житті. Чудо Боже в житті тих людей, до яких ви доторкнулися. І слава Божа наповнює наше життя. А так приємно жити, так приємно ходити, коли час від часу або постійно ми бачимо славу Божу, яка наповнює наше з вами життя. Дорогі мої любі брати і сестри, давайте сьогодні ми попробуємо прийняти рішення у своєму житті. І прийняти ось яке рішення: Господи, Ти дав мені той чи інший талант, може хтось не задумувався, ту чи іншу здібність, ту чи іншу можливість Ти дав мені. І я можу цими можливостями, здібностями, талантами послужити іншій людині. Іншій людині я можу послужити. І таким самим чином я торкатимуся життя цих людей, щоби показувати їм на тебе. Як казав один проповідник, який після однієї евангелізації, коли багато людей покаялося, і він сказав таку фразу, каже: Господи, я буду робити це, він мав на увазі проповідувати, доки ти будеш робити те, мається на увазі покаяння людей. Це було рішення на ціле життя. Яке в нас є рішення на наше життя? І що ми очікуємо від нашого життя? Що ми очікуємо від нашої з вами зустрічі з Господом Ісусом Христом? Що ми очікуємо? Які слова ми очікуємо?
Чи може так ми думаємо, Господи, та хоча б через поріг перевалитися? Хоча б через поріг перевалитися. Дорогі мої любі, давайте ми будемо очікувати щось більше, ніж через поріг перевалитися. І це не егоїзм, це просто бажання доторкнутися до життя інших людей.